Є в історії події, які назавжди залишають шрам на долі цілого народу. Сьогодні ми поговоримо саме про таку трагедію, про рукотворний голод в Україні, який перетворили на знаряддя геноциду. Знаєте, саме слово «голодомор», воно вже говорить все. Морити голодом. І тут важливо одразу зрозуміти, це не якась там природна катастрофа, не неврожай, ні. Це була абсолютно свідома, холоднокровно спланована операція радянського режиму. Вони просто взяли голод і перетворили його на зброю масового знищення. Чотири з половиною мільйони – це не просто суха статистика, це загальні демографічні втрати всього за два роки. Уявіть собі, чотири з половиною мільйони життів, яких не стало. Ця цифра від самого початку дає нам зрозуміти масштаб цієї жахливої катастрофи. Але як і чому це взагалі стало можливим? Щоб знайти відповідь, треба повернутися в двадцяті роки минулого століття, подивитись на те ідеологічне зіткнення, яке тоді назрівало в Україні. І от що ми бачимо. З одного боку, в Україні двадцяті роки – це час неймовірного культурного піднесення, справжнього ренесансу, розвитку мови, освіти. А з іншого, до влади приходить Сталін зі своїм прагненням до абсолютного тотального контролю. І, звісно ж, сталінський режим побачив в українській національній свідомості, в українському незалежному селянинові пряму загрозу для самого існування Радянського Союзу. І цей опір, він же ж не був якимось пасивним. Просто вдумайтесь у цю цифру – мільйон двісті тисяч людей. Це ті, хто вийшов на протести, і це лише за тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Це ж величезна сила. Стає абсолютно зрозуміло, наскільки потужним був цей спротив українців. І от саме цей незламний дух радянська влада й вирішила знищити. Знищити найстрашнішим способом – голодом. Тож як саме вони це зробили? Це не були якісь хаотичні дії. Ні, це була холоднокровна, чітко прорахована система. Ціла механіка, де голод став інструментом геноциду. Ось ця хронологія, вона показує, як крок за кроком зашморг затягувався все тугіше. Все почалося з абсолютно нереальних планів із заготівлі зерна, а потім повна конфіскація взагалі всієї їжі і наостанок блокування будь-яких шляхів до порятунку. Це була свідома політика, яка мала одну мету – винищення.
Так, отже, ключовий момент тут – це системність. Давайте розкладемо все по поличках. Спочатку нереальні квоти, потім тотальна конфіскація всього, що можна було з'їсти. Далі – ізоляція цілих сіл через так звані чорні дошки. Потрапити на таку дошку було рівносильно смертному вироку. І як фінальний акорд – повна блокада. Людей просто замкнули і залишили помирати.
Але знаєте, що не менш жахливо? Одночасно з убивством мільйонів режим розгорнув просто безпрецедентну кампанію брехні. Вони робили все, щоб приховати свій злочин від усього світу. І це справді важливе питання. Ну як? Як можна було приховати смерть мільйонів людей? Відповідь криється у цинічній, всеохоплюючій державній машині брехні та дезінформації. Глибина цієї брехні просто вражає. Уявіть, поки в Україні люди помирали від голоду, радянський режим не просто це заперечував, вони в цей самий час експортували мільйони тонн українського зерна за кордон. Вони відмовлялися від будь-якої міжнародної допомоги, хоча мали у державних резервах достатньо їжі, щоб урятувати абсолютно всіх. І це приховування не обмежувалося лише пропагандою, це було систематичне, методичне стирання пам'яті. У документах про смерть писали що завгодно, тільки не голод. Потім взагалі наказували нічого не писати. А згодом, згодом просто знищили самі книги реєстрації смертей. Стирали не тільки імена, а й сам факт існування мільйонів людей. Понад п'ятдесят років будь-яка згадка про Голодомор вважалася державним злочином. Але, як ми знаємо, правду неможливо приховати вічно. Коли Радянський Союз розпався, почався довгий і дуже важкий шлях. Шлях до відновлення історичної пам'яті та боротьби за справедливість.
І от після здобуття незалежності Україна почала по крихтах повертати свою історію. Крок за кроком. Спочатку перше державне вшанування пам'яті, потім офіційний день пам'яті, далі визнання Голодомору геноцидом на рівні закону і нарешті судовий вирок його організаторам.
Ця цитата, як на мене, надзвичайно потужна. Бо, попри всі намагання знищити націю, стерти її ідентичність, її пам'ять, український народ вистояв. Це історія не тільки про неймовірну трагедію, це історія і про таку ж неймовірну стійкість. Стійкість, яка й сьогодні є основою української незламності. І ці зусилля з відновлення пам'яті, вони дають результати і на національному, і на міжнародному рівні. Визнання парламентами інших країн, тисячі меморіалів по всій Україні і, що, мабуть, найважливіше, сотні тисяч записаних свідчень очевидців. Усе це неспростовні докази цього жахливого злочину. Тож, зрештою, чому це так важливо сьогодні? Навіщо пам'ятати про злочин, скоєний майже століття тому? Тому що пам'ять про Голодомор – це не лише про минуле, це дуже грізне попередження. Попередження про те, до чого може призвести тоталітарна ідеологія. Про те, що відбувається, коли їжу використовують як зброю, а цілу націю намагаються дегуманізувати. Це той урок, який світ просто не має права забути. Адже боротьба за правду і пам'ять триває й досі.